Бажання щось робити нема. Іноді буває так, хтось каже, це вигорання, або деякі розчарування в комусь або в чомусь. Але Ісус Христос і тут показав приклад. Він не добив Кліопу, він навпаки його підтримав. Він не буде топтати бідних і безправних для досягнення своїх цілей. Він буде підтримувати і зміцнювати пригноблених і людей з розбитим серцем. Він буде роздмухувати навіть маленьку іскру, поки не розгориться полум'я. Його лагідне, любляче відношення до інших не зможуть загасити людська невдячність та ненависть. Макдональд в своєму коментарі написав такі слова про Ісуса Христа. Тож підкоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підняв свого часу. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. І останній текст. Прийдіть до мене всі, втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Христос наробив багато чого, але те, що Він хоче, щоб ми робили, ми сьогодні почули. Він хоче, щоб ми наслідували в тому, що Він не грішив, не лихословив, не руйнував. І сьогодні нехай це для нас буде мотивацією, бути схожим на Христа не тільки в тому, що Він робив, а також в тому, що Він не робив. Бо все це, що Він не робив, Він не робив по одній причині. Він любить нас. І тому нас послідовники Ісуса Христа, які силою Божою наслідують Його приклад, вони найщасливіші люди, тому що йдуть по цьому житті, живучи богоугодним життям, силою Божою, проходячи всі випробування. Амінь. Помолимося.